Добрий день, шановні депутати, шановні присутні. Сьогодні ми проводимо комісію законності. Одне питання на порядку денному – це внесення змін до рішення 24-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 18.11.2021 року номер 14 про утворення Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради. Сьогодні присутні Вірязкін Костянтин, Андрій Капиця, квота є, тому розпочинаємо. І з даного питання слово надає Марині Віталіївні. Будь ласка.
Доброго дня, Марина Панасюк, заступник селищного голови. Прошу розглянути і винести на затвердження сесії питання про внесення змін до положення про центр надання соціальних послуг. На минулому засіданні сесії було прийнято рішення про створення відділення інтегрованих соціальних послуг для дітей, для сімей з дітьми. Ми вносимо зміни в положення саме про те, що ми вносимо вже це відділення в положення про центр. І в зв'язку з внесенням змін до закону України про місцеве самоврядування ми прописуємо назву Центру надання соціальних послуг відповідно з приналежністю Харківського району Харківської області. Також до функціональних обов'язків Центру надання соціальних послуг додано ще одну функцію – це соціальна інтеграція ветеранів до суспільного життя. Дякую.
Так, ясно. Питання є до Марини Віталіївни?
Питань немає.
Дякую.
Так, дякую. Тоді голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни до рішення 24-ї сесії Солоницівської селищної ради 8-го скликання від 18 листопада 2021 року номер 14 про утворення Центру надання соціальних послуг Солоницівської селищної ради. Положення є на сайті, всі його бачили і ще можуть з ним ознайомитися. То голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни? За. Андрій Капиця.
Березкін за.
За, Вірязкін за, Мельченко за, проти, утримались. Всі за. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за роботу. До побачення.
До побачення.